Тож, всім привіт, Канада, день. День закінчується, і слава Богу. шістдесят два чи шістдесят три, не знаю. Я хвора з якимось бронхітом і трохи втомлена. Була сьогодні в Едмонтоні на ярмарку вакансій. І більше ніколи не піду на ярмарки вакансій, бо це тупа фігня, на яку не варто взагалі витрачати свій час. Але я рада, що я поїздила по Едмонтону, побачила це прекрасне місто і більше, і навчилася паркуватися, бо я... Ну, паркуватися на вулиці – це одне, а оці ось парковки з паркоматами, як його розібратися, що куди, а, паніка. Потім, правда, ну, я запаркувалась далеко, один, ну, не кілометр, вісімсот метрів було до місця призначення. Поставила геометку, яка чогось не поставилась, то потім ще шукала машину і знайшла, і повернулася додому. Е, вот. Прихворіла, мені це так не подобається, я кашляю, як трактор заводиться. І дитина моя у вікно вилізла, я не знаю, бачите ви його, ні? О, дочки він. <laughs> Вот. Е, з хороших новин. Коротше, на ярмарку вакансій взагалі нема що ловить, але я пішла і дала резюме своє двом типам, яким воно теж не треба було. Така кажу, ну що? Вони такі, ну, хорошо. І так мені по секрету сказали, що можливо, неможливо, що для мене є місце тут, куди я ходила вчора на співбесіду. Вже знають, в якому відділі і що я буду робити, але запропонують мені чи завтра, чи післязавтра, ну, коротше, до кінця тижня скажуть. Це я не радуюсь. Типа, ну, співбесіда пройшла класно вчора. І я... Я не то, щоб засмучена. Це буде хороша робота, хороший досвід там, туди-сюди. Але я так хотіла попасти в ту компанію, які питали мене, що я по екселівським функціям знаю. <laughs> А я нічого не знаю. От. Що я чекала дзвінка вчора і не дочекалася. Це в Едмонтоні і реально міг би бути старт кар'єри. Можливо, це те, що тут зараз, це теж старт кар'єри. І це маленьке місто, воно, мабуть, краще в плані того, що тут немає нарчиків, тут безпечніше. Просто коли ви дивитеся мої відео з України і думаєте про нарчиків, це зовсім не те ж саме, що приїхати в Канаду і побачити центр міста якогось великого Едмонтона, там, де увечері, коли закінчується робочий день, крім нарчиків, взагалі нікого немає на вулицях. І вони там можуть. Сьогодні один лупашив себе об стіну. От стоїть і лупашить себе об стіну з усієї дурі. Потім зняв кофту і далі себе лупашить об стіну. Ну, самоубивається як може.
Типу, це містечко, воно краще. Це не так далеко від школи, в яку Теодор записаний. Я думаю, що в Едмонтоні в мене більше можливостей. Але з іншого боку, вся допомога і сім'я тут. А... Ну, в общем, коротше, що казати, подивимось. Ще немає на руках у мене е, запрошення на роботу, але начебто має бути. Записую це відео іще. Ми тільки ось повечеряли, я приготувала солянку, то всі в захваті від солянки. І я кілька разів сказала, що це солянка. Всі намагались повторити, а потім я кажу, коротше, це не солянка, це sausage soup. Всі такі, а, sausage soup, хорошо. В общем, до речі, поки я вночі спала, тут постало питання про житло в Канаді і як знайти житло. Якщо вам цікаво це, маякніть мені щось в коменти, і я про це запишу. А чого я кажу маякніть? Тому що я зараз запишу це відео, викину на YouTube і забуду, що я у вас запитувала. Тобто, якщо вам цікаво про оренду житла в Канаді, якщо ви збираєтеся сюди, дивіться, в мене, якщо я ось йду на роботу, то попереду, по-перше, в мене буде власний досвід. По-друге, вам, мабуть, цікаво, як знайти host family. Ну, коротше, побачимо, якщо це комусь треба. Того, що це не входить в мій день, і я не знаю, чи треба це мені. О, написав якісь іерогліфи. Добре, все, майте гарний день.